В одному з інтерв'ю президент України сказав, що Україні потрібен глобальний документ з гарантіями безпеки. Ми пам'ятаємо деякі меморандуми, ми пам'ятаємо деякі угоди, але от як на вашу думку, е, ну скільки ж про цей Будапештський то меморандум і Британія, і Штати, і так ж таки Росія вже ж давали нам гарантії. Ви давайте віддайте ядерну зброю, а ми ж за вами тут будемо е, е, стояти як стіною. Е, ну, те, що виявилося в результаті, ми всі побачили, да, і з Кримом, і з частиною суверенної держ... території держави. А от як і чи можливо... А, з Російської Федерації теж давайте нам гарантії, що НАТО не буде розширюватися на схід. Скажіть, а от ем, все ж таки такий глобальний документ з гарантіями безпеки, він взагалі можливий в тому світі, який сьогодні може бути такий, а завтра сякий, спочатку стурбованість, занепокоєння, потім зброя. Прийде якась інша політична сила в Штати, чи там на чолі Франції буде там інший президент. Хто його знає, яка буде позиція цієї країни, правда? Тобто тут же ж от така от штука.
Абсолютно.
Прошу, будь ласка.
Ну, теоретично можливий, да? Тобто, якщо ми розглядаємо ту чи іншу ситуацію, той чи інший договір, то, звичайно, він має право на існування.
Угу.
Теоретично це теж можливо.
Так.
Зовсім інше питання в тому, чим він буде підкріплений. Розумієте, договір – це договір, це папір, який в залежності від тих чи інших інтересів тієї чи іншої кон'юнктури і ситуації може бути взагалі, скажімо так, віддалений в історію, і про нього всі забудуть.
Так. Угу.
Достатньо пригадати, будь-яка війна закінчиться миром, і будь-який мир прописаний в документах. Але чи це унеможливлює виникнення нових війн?
Угу.
Я думаю, що питання очевидне, ми знаємо історію людства. Достатньо пригадати Першу світову війну, яка закінчилася Лігою націй і різними документами.
Так.
Достатньо пригадати Другу світову війну, яка закінчилася утворенням ООН, і зараз якраз вже ставлять під сумнів дещо ефективність ООН, чи треба його реформувати і переформатовувати до нових викликів та загроз.
Угу.
Тому ми зрозуміло, що договір, він, звичайно, має право на існування, хоча ми розуміємо, що існує той же Будапештський меморандум, який залишився, по суті, декларацією, і жодного реального втілення і його результатів ми не побачили.
Так.
Тобто ті підписанти, які повинні були б гарантувати територіальну цілісність і суверенітет України, як внутрішній, так і зовнішній, по суті, одна сторона стала агресором, інші сторони не виконали свої зобов'язання. І в даному випадку ми так само розуміємо, що якщо навіть договір з'являється, головне питання, яким чином ми можемо його підкріпити, яким чином ми його можемо наповнити.
Угу. Підкріпити, так.
Бо слова – це лише слова, і лише питання торговельної якоїсь залежності держав між собою, ряду військових альянсів, співпадіння інтересів на глобальній арені.
Угу. Угу.
Це те є інструменти, які можуть об'єднати і стати чинником реалізації цього документу.
Угу.
А сам папір, сам договір, ну, по суті, дуже часто нічого не вартує.
Ну, два моменти.